Малята, доброго дня! Пропоную нам сьогодні поринути в світ тварин на сільському подвір'ї. На сільському подвір'ї живуть дружні, вірні звірі. Хто пасеться на лужку і нам каже му-му-му, молоко дає чудове, здогадались, це корова, вірно. Хто нам каже ко-ко-ко, не люблю я молоко, дайте мені проса й гречки і знесу я вам яєчки. Курка, молодці, малята. По двору усеньке літо ходить дивний кукуріку. Він червоний грібень носить і своїм оком косить. Хто це? Півник, так. З будки чується гав-гав. Маю безліч різних справ. Стерегти потрібно хатку і ганяти треба курок з грядки. Хто це? Собака, вірно. Хто це ходить тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку, гордо хвостика підняв і промовив слово мяв. Правильно, котик. В нього носик п'ятачок і маленький хвіст гачок. І купатись у калюжі вони люблять дуже-дуже. Хто це? Це поросятко, молодці малятка. Кря-кря-кря вона говорить. Перевальцем вона ходить. Любить плавати, пірнати. Що за птах? Скажіть, малята. Правильно, качка. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Гризе моркву він у клітці, відгадайте, хто це, дітки? Так, це кролик, вірно. Що за птах носить сніжно-білий фрак? Надягнув собі на ніжки дві рубінових панчішки. Га-га-га, він нам гелгоче й до річки бігти хоче. Гусак. У лужку на полонині ходить в білим кожушині, каже він нам бе та бе. Чи впізнали ви мене? Хто це, малята? Так, це вівця. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, сіно любить пожувати і го-го, каже він завзято, і працює в полі. Кінь, так, малята. Хто сердитись позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди-булди-булди, з півнем свариться. Хто? Індик, вірно.
Ме-ме-ме, вона співає, довгі рога вона має, теплу шубку і м'яку, ще й пасеться на лужку. Хто це, малята? Це коза, вірно. Малята, а тепер я пропоную, давайте разом подивимося цікаві відео про тваринок і будемо їх називати. Хто це? Хто це? Це курочки та півник. А це хто? Це кінь, молодці. Малята, а це хто? Це качечка, вірно. Малята, а це хто плаває? Це гуси, га-га-га. А це хто? Це вівці, розумнички. А це хто? Це корова, му-му-му. А це хто? Це маленькі поросятка. Малята, а це хто? Це песик, вірно. А це хто? Пухнасті кролики. А це хто? Поважний кіт, вірно. Малята, а це хто? Це коза, вірно. Малята, ви такі були розумнички, ми познайомилися з цікавими тваринками. Тому до наступних зустрічей, бувайте!